Всім привіт! Вже вечір. Сказали тривога. Не знаю, чи мене гарно чути, чи видно. Буду старатися, як вийде, тому що тривога, треба успіти приготувати щось їсти. Бо щось кажуть, що, що то вже летить. Що летить, не знаю. Коротше, по поводу не давати денег врачам пишуть, да, люди. Я то, в принципі, согласна з цією темою. Я стараюсь тим, хто намікає на гроші, от їм зразу я не даю принципіально. Хто не намікає, хто мою дитину гарно вилічив, тим даю. Але не забувайте такий фактор, що коли ти дав понять, що ти даш деньги, твою дитину краще лічать, чаще до неї заходять, а, ви- обирають якісь більш щадяще лічення, розумієте? Е, Знаходяться зразу ліки, тобі не треба бігати по аптекам щось шукати. От в що ми упираємося. Тобто, да, її може вилічити, навіть якщо ви деньги не дасте. Ну, вопрос по времени, скільки це буде. І як це вплине лічення на здоров'я вашої дитини. Я ж, ну от, я казала, ми коли лежали в інфекціонному, да, ми, він же ж сразу казав, що в нього болить вухо. А, і завідувачка інфекціонного позвала завідувача цього лор-відділення. Він подивився наше вухо, казав промивати. Потім, видно, коли він поняв, що я ушла, йому не дала, мені потім сказали, що промивати не будуть. Я собі думаю, ну не будуть і слава Богу, значить, должно саме пройти. А воно та не пройшло. А в нас та температура продовжала тридцять дев'ять і дев'ять. І додому ми приїхали, побули день буквально там чи два, і ми та зразу полетіли в лікарню, бо нам стало погано. І що він нам потім сказав? Він сказав бігом пробивати, промивати, гной, може бути менінгіт. Вопрос, а що зразу? Не було цього поднято цієї теми, да? Спасати дитині ухо, тому що изначально ми якось не на сип, не на яку скарлатина дала, жалувались, а на ухо з самого начала. Так що я не знаю. От е, зі мною лежала жіночка, да? І я просто це наблюдала, от, ну, мені трохи гидко. Е, Прийшла анестезіолог і таким тоном сказала, типа, ну, э, вы же ж хотите отблагодарить хирурга и анестезиолога. Ну, я не можу понять, якщо у людини є гроші, е, да, і є бажання, то вона ж сама прийде і дасть ці деньги. Е, Для чого приходить в палату, да, і над тою дитиною бідною, яка з операції тільки пробуждається, і та мама біля неї сидить, переживає. Для чого це казати? Ну, це виходить, що згаряча, оце, поки мама там е, вся в хвилюваннях, щоб вона бідна не подумала і швидко дала, чи що. Ну, Я розумію, да, зарплата в лікарів, вона маленька. Ну, я скажу так, людина, якщо хоче сама, коли ти вилічиш дитину, якщо в неї є лишнє, я уверена, кожен з вас, якщо є лишня копієчка, і перед вами людина, яка вам в житті дуже допомогла, да, ви навіть не будете думати, ви їй просто дасте цю копієчку без проблем, понімаєте? І, і скажете двадцять разів ще дякую. От я що? Я от прийшла в поліклініку, мені сказали, здорова дитина. От я як жопою чувствувала. Вони так на мене дивилися, думали, щоб я їм денег дала, а я їм нічого не дала. І що? І в нас е, прийшли з поліклініки, в мене була адська ніч, дитина просто кричала від болі з ухом і температурою під сорок, понимаєте?
Перцы.
Я вспоминала ту поліклініку.
Мамочка. Мамочка.
Щас, зайчику. І потім утром ми поїхали в лікарню, слава Богу. А от я не знаю, щоб я їм дала би, да? Кожний по двісті, там чотириста гривень і що? Наверное, би прийшла, сказала би, а ну, курви, віддавайте назад. У мене дитина тут страдає.
Кур.
Даже нормально не подивились, понимаете? Ну, на деньги всі намекают сразу. Всім деньги надо. Я понимаю, у нас жизнь така, що всім надо гроші, блін, а зарплати в нашій страні, вони недостойні реально. Да, там той хірург стоїть раком по шість часов на тій операції, я согласна, він достоин заробляти хороші зарплати.
Мамочка, мам.
Він достоин, ну, ну, це государство должно їм ці зарплати правильно платити, а не ми. А ми по можливості можемо, ми віддячимо, дамо, не можемо, не дамо. Да, ви правильно кажете, що ми самі їх приучили, ми даємо, вони заглядають потім в карман ще раз. Ну, блін, а, просто коли ти дав, ти знаєш, що біля твоєї дитини будуть крутитися, бігати. А не дав, ну і не будуть. Отам була одна медсестра, вона була настільки неприятна, що я, ну, я їй ні копійки і не давала, і навіть з нею говорити не хотіла. То, щоб ви понімали, вона ні разу за всю ніч не зайшла, не спитала, як дитина. Знає, що тяжела дитина в відділенні лежить.
Мамочка.
Ну і що? Ну і не зайшла, і чорт з ними.
Мамочка. Морозиво есть.
Да, зайчик. Так що не знаю, це тяжела тема. Тяжело в ній розібратися, давати, не давати. Не знаю. У нас вже, понимаете, ми вже так воспитані. У нас вже це в голові вистроєна ця піраміда. Якщо я дам, в мене все буде хорошо. Якщо я не дам, все буде плохо. Все, ми вже так воспитані, ми вже так мислимо, нічого це вже не дінеш нікуди. За, за границею, да. В них е, річ про це не стоїть, тому що в них страховка. В тебе страховка.
Их мисс.
Вона по комп'ютеру трам, тарарам, все. Ти з чистою совістю ушов з больниці.
А в нас заходиш і починаються намёки.
Там талалам.
А цього нема, а того нема, а у вас декларація, ну ладно, вам безплатно.
Мамулька, там талалам. Мамулька, хочеш там талалам? Там талалам.
Тихенько ж попросила. І оце, ну, ладно. Що по мішку? Стіни лічать. Приїхали додому, він спочатку зі сльозами, з болю почав вставати на ті ноги, бо хотів до игрушек дотягнутися.
Ти що мене бачиш?
І так помалесеньку, потихесеньку. І він розходився. Спочатку на пальчиках, бо не міг стати на всю ступню, бо ікри боліли. А потім я на нього, звісно, сварилась, думаю, мені зараз в привичку вийде, буде на пальчиках ходити. І в итоге розходився. А врачі казали давати нурофен форте неділю вподряд, на якій він і так дві неділі, бідний, просидів. Бачите, розходився і саме пройшло.
Я роблю мамулі сосиску.
Так що по здоров'ю, ну, дивлюся, сыпь вообще, от, ну, от вона исчезла різко. Я не знаю, чого вона була. От вона взяла і різко исчезла.
Сосиску.
Значить, це не інфекціонка, значить, це то, що ми предполагали, що у нього алергія на нурофен форте.
Мамулечка, сосиска, будь ласка, сосиска.
Ну, мене ніхто в лікарні не послухав.
Мамулечка, сосиску роблю.
Ладно, Бог з ним. Здоровий, слава Богу. Поки ходимо кругами, в магазини ми не ходимо, нікуди не ходимо. Завтра, може, хороша погода, в парки погуляємо. Так, тропами, дорожками, там, де білочки і їжачки, а не там, де діти і дорослі, щоб нічого не підцепити. А вже на слідуючій неділі вже, ой, жду, коли він піде в садик. Потому що, конечно, хорошо, но устаєш.
Чи що? На інститут чи що?
Все равно і морально, і фізично устаєш.
На інститут? На інститут чи що?
Хочеться тишини і покою. От він все время говорить, все равно ти устаєш.
Я на інститут?
Я ж попросила тихенько, ну я ж розмовляю, чого ти мене не поважаєш ніколи?
Мамулечка.
Скидаю мало. Але я розумію, що вначалі я скидала воду, то її було багато, а зараз кожен грам це ж жир. Так що я вважаю, там тих же ж два кілограма жира за неділю це хорошо. Ой, не знаю, що ще готовить з цими готовками. Цілими днями тільки фантазію свою включаю. Приїхав додому, як в рабство, Боже. В лікарні сидиш, ні за що не думаєш, нічого ти не переживаєш. Вечерю принесуть, обід принесуть. А приїжджаєш додому і починається, а що їсти? Оця тема постійно, що їсти. Вона мене так задовбала. Особливо роздражає, коли ти нічого не їси. Тобто я нічого не їм, але не должна подумати, що в магазині їм купити, що їм приготувати. Воно мені треба. А потім же в холодильник питаюся так відкрити його, щоб нічого не бачити. Що я сьогодні їла? Так. Я сьогодні купила кров'янку. Не удержалася, я її дуже люблю. триста грам взяла. Оце хожу на неї, дивлюся, щоб її не з'їсти всю, тому що я подивилася, ну це буде тисяча калорій. Таке собі.
Якщо б я ходила, нормально, можна їсти. Ну, блін, на дощ нікуди не підеш. Якщо ти сидиш, нічого не робиш, то, по-моєму, тисяча калорій то вже дофіга. Не знаю, що, що з хлопцям їсти, щось приготувати треба, господи. Приїхала додому, в хаті срач, бардак, блін, а безсовісні. Я там з тою дитиною натягалася, бо він не ходив. Спина колом. Приїхала додому, думала, хоч дома порядок. Я ж тим більше приїжджала, в хаті був порядок, я ж поубирала все і уїхала сразу в больницю. І що, приїжджаю, чорнобривці розсадила, і то радость, хоч би прийнялися вообще, хоч щось буде позитивне. Так що такі діла. Поболтала, виплакалася, висказалася, стало трохи легше. Вибачайте, що нагрузила вас. Ще у куми моєї бідної грижа та в спині її мучає, мучає, вона ходить і блокади робить, воно їй нічого не допомагає. Я їй кажу, вже йди роби операцію, не мучай себе так. Ці таблетки, серце, печень посадила і що далі? Наколола ті блокади, а толку ніякого, все одно мучається. Я говорю, зробила б зразу операцію, вже би бігала. А так, бачите, время йде, теж по врачам ходить, і ніякого толку. Так що такі дела, медицина у нас в стране, конечно, интересна. Хочешь поставить диагноз, надо двадцать врачей обойти. Потому що один-два не варіант вообще. Такі справи. Так що не хворійте, бережіть себе, бережіть своїх діток. Всього вам найкращого, тихої, спокійної нам ночі всім. Всіх люблю, всім пока. Всім доброго ранку. Вчора відео не викладала, тому що поки поїла, тут уже тривога, поки побігла вже. Ніч була важкою і дурною. Я не розумію. Ви ж знаєте, якщо куча шахедів, значить полетять ракети. Нащо ви той відбой робите? Зробили відбій, люди прийшли додому, полягали спати. Я так сладко заснула, чую тривога. Открила очі, быстро глянула в телефон, ще нічого ніхто не пише. І уснула. Хорошо, чоловік не спав, він вичитав, каже, бігом в коридор, бо до метро ми не успіємо. Ми тільки лягли в коридорі, як почули прямо над будинком чи біля десь рядом пролетіла ракета. Це було так страшно. Зараз загиблих достають, там дітки, там такий хлопчик погиб, шість років майже як мій. Це страх. Настрою нема.
Спина в мене щось случилося. Я на- наносилась, натягалася. Мишка, як він не міг ходити в лікарню, все. Я не можу не встати, не пошевелитися, але я розумію, треба ходити, треба двигатися. Куплю сьогодні крем согріваючий, бо я думаю, це мишці воспалилися. Да якось треба двигатися. Хочу, ну, Міша, одіть його тепленько. Вийти хоч погуляти трошки, ну що сидіть вдома. Доща нема, значить, треба йти на двір. Скоро зима буде, насидимося. А зараз поки тепло. Випила кофе, не знаю, що не вмивалася нічого взагалі. Я з цією спиною. Хлопці зараз, папа наш дома сьогодні, то з малим гуляють в лото. Старший поїхав, йому брекети обіцяли зняти, щось сказали, не знімуть ще рано, хай ходить. А потім поїде ремонт машини він робить, ну таке. А ми вже з папою будемо сьогодні гуляти. Сходимо, пройдемося. Ну там таке, як магазини, звісно, то ні. Так що такі діла. Тримайтеся. Дуже співчуваю всім, хто постраждав, кого майно постраждало. Чекаємо, коли це закінчиться. Всьому колись, знаєте, приходить кінець. Але воно то закінчиться, хочеться, щоб за це все відповідали. Так буде чесно. Не можна прийти, нагадити і уйти. Треба за собою прибирати. Ну, такі справи. Добре, як щось буде цікаве, сьогодні днем покажу, розкажу. Всім гарного дня. Коротше, зараз малий спить, наварю супа. Таке з крилишек. Обичний куриних, там вермішельки, такі легенькі. Ще гречка осталася, окорочка ті ще запекала вчора. Собі хотіла взяти цей стейк говяжий, блін, ну там остався один кусок, і він такий здоровий, якийсь такий чи сало, чи, чи жила, я не знаю, що там було, я не взяла. Так що собі треба філе пожарити курине, да вечором салат зробити. Ну, чи може вийдемо десь пройдемося. Такі то справи. Дивлюся новості, звісно. Людей дістають. І ще куча людей під завалами. Це жахіття. Як можна пустити ракету в людей, які тобі нічого поганого не зробили? Не знаю. Мишко вже нормально, інколи ножки ще побалюють, а так уже, звісно. Наче не болі, все пошла, все ушло. Ну, капає мушку, тому що коли нас виписали, сказала, що трошки воно червоне. Надіюсь, потім десь через недільку поїдемо показатися, що воно буде нормально.
Вже дивлюсь путівки в Турцію. Ціна мені подобається, все класно. Коротше, я думала в цей отель їхати, потім знайшла отель такого ж плану з, з класним аквапарком. Такого ж плану, як аквапарк там. Блін, а положила в закладки, сохранила, воно не сохранилось. І все, я не пам'ятаю, як він називався, я не можу його знайти. І що? Не найду їхати цей самий чи що? Ну, вже ціна хороша, так що вже десь скоро будемо купляти путівку, якщо все нормально буде. Заранее, ну, можна купити, але я боюсь. Я не знаю, що буде завтра. Ну, там, я розумію, за дві, за три неділі до виїзду, ну, купити. А там вже як Бог дасть. Ну, так от заранее, там за два місяці я не хочу, тому що ці обстріли, ти не знаєш, що буде завтра. Ну, такі справи. Добре, будемо готувати їсти. Вибачайте, що лежу. Ну, як то кажуть, поки нема тривоги, треба кайфувати, тому що буде тривога, побіжу в метро. Тільки вже от не знаю, після отбою бігти додому чи. Я от не розумію, що з метро виганяють, що за бред? Ну хорошо, отбой дали. Ну, якщо вже людина спить, дайте їй поспати, ну хай вона в п'ять-шість утра встане, піде. От вчора б не вигнали, може б люди живі були, а так ото повиганяють після отбою. Люди поприходять додому, полягають спати, а там ракети. Ай, кошмар, коротше. Сьогодні поки таке. На депресняки, всім обстрілам, всіми помершими не хочеться не шутити нічого, якщо чесно. Дай Бог, сьогодні, якщо буде ніч тиха, спокійна, що завтра, може, цікаве буде. Всіх люблю, всіх цілую, тихої, спокійної нам всім ночі. Па-па.